Благоустрій кладовища. Міська рада прийняла програму утримання кладовищ, меморіального скверу, пам'ятників та пам'ятних знаків. Чиновники запевняють, тепер людям буде легше зорієнтуватися на міському цвинтарі у Чукалівці. Щоправда, у депутатів одразу ж виникло чимало питань, насамперед до комунальних служб.
Там такий хаос, ну в якому розумінні? Важко знайти сектора, ряди, а особливо могили, можливо, тих людей, яких вже немає ні родина, можливо, є родина, але далеко, і вони не прибираються, не косяться.
Чистка зелених насаджень у Чукалівці проводиться раз на рік, і то восени, кажуть у міській ритуальній службі. Частіше підрізання дерев не подобається відвідувачам кладовища, запевняють тут.
Ряд питань і е, скарг мешканців, котрі, як кажуть, під час цієї чистки секторів зрізалися їхні насадження. І люди, ну, скаржилися, чому ми посадили, а ви взяли і зрізали. І тому я розумію, що багато є таких, що не доглядає за своїми могилами, і відповідно засоряються інші могили. І тому е, нашим підприємством прийнято таке було рішення, щоб суто чистку цю здійснювати в осінній період. І це буде робитися однозначно. Згідно статті тридцятої закону про поховання і похоронну службу, значить, е, могили, всі надмогильні пам'ятники – це є власністю мешканців.
Міський голова Руслан Марцінків розпорядився робити генеральну чистку кладовища хоча б тричі на рік. Зрозуміло, за кошти, які на реалізацію програми виділять із бюджету.
Є великі свята християнські, Великдень, до Великодня і осінню два рази можна в рік, наприклад, пройтися. Пройтися не тільки осінню, а до Великодніх свят, коли, коли ми розуміємо, подивилися, де могили, це ж видно, де могили е, прибирають.
Ну, е, в основному
Ви доріжки робите, там роботи багато робиться. І я хочу сказати, я казав вже на погоджувальній раді, якщо взяти чотири-п'ять років, тому наше кладовище, і зараз воно, ну, в хо-, в кращу сторону набагато змінилося, але, але роботи ще не початий край.
Перший раз чую, що могила – це є приватна власність, тому що земельна ділянка у вас в оренді чи там чи безплатному користуванні. Тіло ж там похоронне, да, похоронне, да, це може бути, але, але земля не є приватною власністю любого, любого там, родини любої. Це не є, це неправда. Тому бажано наводити порядок, і це правильно буде. І то ведіть порядок з секторами, тому що неможливо знайти. Знаю, де похоронне, в якому секторі, в якому ряді, а знайти неможливо. Тому що нема порядку.
У депутатів виникло чимало питань, на які керівник ритуальної служби одразу відповісти не зміг. Зокрема, щодо обсягу коштів, які надійшли за відвідування кладовища в цьому році. До речі, вартість вхідного квитка – п'ять гривень. Також щодо суми, яку сплатили підприємства, котрі працюють на території кладовища.
На території міського цвинтаря, не знаю, працює ще чи не функціонує Безпосередньо підприємство по встановленню та виготовленню пам'ятників?
У нас заключено близько двадцяти восьми договорів з приватними підприємцями на виготовлення пам'ятників. І, відповідно, вони сплачують. Ну, кожна, тобто, ми, щоб ми не були, щоб ми не були монополістами, щоб ми не були монополістами, тому ми надаємо можливість цим займатися і звичайним фізичним особам.
А що саме вони сплачують і де саме?
Програма розрахована також на впорядкування інших кладовищ у місті, зокрема і закритих, де нових поховань не відбувається.
Е, Я хотів би запитатися, е, чи до цієї програми, про яку ми зараз будемо голосувати, входить е, цвинтар, який знаходиться по вулиці Бандери ззаді е, коледжу комерційного. І взагалі, чи володієте ви ситуацією, що з тим цвинтарем відбувається? Ну, він такий, ну, в страшному досить стані, чи якісь там роботи відбуваються?
Франківськ – це є одне з закритих кладовищ. Ну, пане Юрію, я хотів би вам сказати, що буквально рік назад там практично до могили дійти неможливо було. Там лише обслуговувалися і звертали увагу тільки на могили загиблих голландців. І все. Нами вже тотально, практично тотально проведена зрізка чагарників і дерев. Дерева там просто падають, вони мертві.
Так, так, так. Я там живу недалеко, я цю всю ситуацію знаю.
Так, і в нас буквально, і в нас буквально, пане Юрію, в нас буквально лишилося двадцять три дерева, тополі, які необхідно зрізати.
Міський голова розпорядився створити спеціальну комісію, котра перевірить стан усіх кладовищ у місті. За її роботою можна буде слідкувати на спеціальному сайті. На цьому ж ресурсі уже у вересні мешканці зможуть знайти всю необхідну інформацію про сектори кладовища, вільні ділянки та місця останнього спочинку відомих людей. Програма утримання кладовищ розрахована на п'ять років і обійдеться міській казні у понад п'ятдесят мільйонів гривень. Оксана Семко, Сергій Царик. Новини на вежі.